А знаєте, що спільного між айфоном у вашій кишені та системою ППО «Патріот»? Мікрочіпи, крихітні квадратики кремнію, які правлять світом. Без них сьогодні не працюватиме нічого. І Україна щойно заявила, що будуватиме власний завод з їх виробництва. Привіт! Ви на каналі NeVODA, мене звати Євген Булах. Сьогодні покажу вам 5 технологій, які перетворять Україну на технологічну супердержаву. Поїхали!
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either side.
Мікрочіпи – наш технологічний імунітет. Уявіть апокаліпсис без зомбі, смертельного вірусу і навіть без шикавиці. Просто завтра зникають усі мікрочіпи. Бац! І цивілізація повертається до середньовіччя. Ваш телефон – цеглина, автомобіль не заведеться, банківська картка – шматок пластику. От чому мікрочіпи – це нова нафта. Хто їх контролює, той править світом. Україна десятиліттями була глядачем у цій грі. Але тепер ми беремо карти в руки. Стартує будівництво власного виробництва мікросхем. Можна сказати, що ми не починаємо з нуля, бо у 60-х Київ вже був мозковим центром радянської мікроелектроніки. Квазар, Електронмаш, Мікроприлад – це назви заводів, що лякали американських інженерів. Сьогодні ми повертаємося не як копіювальники, а як творці. Мета – стати другим Тайванем. Уявіть, через десяток років Харків може стати новою Кремнієвою долиною, а в Одесі штаб-квартира наступного Apple. Ви скажете, фантастика? А хіба не фантастикою здавалося те, що маленький острів біля Китаю вироблятиме електронний мозок для половини планети? А тепер ваша черга. Оберіть правильні варіанти відповідей, і ті, хто правильно відповість на всі 5 блоків запитань у коментарях, зможуть виграти подарунок. Якою країною надихаються українські амбіції у сфері мікрочіпів? Японія, Тайвань або Південна Корея? Авіація. Повернення легенди. Ан-225 «Мрія» – найбільший літак у світі. 250 тонн вантажу в небі. Коли російська ракета вбила «Мрію» в Гостомелі, це було як спалити Мону Лізу. Єдиний в світі. Але разом із літаком не зникла ідея. Навпаки, вона стала ще потужнішою. Сьогодні українські інженери вже проєктують нові літаки, а поруч із ними ракети та навігаційні системи, які відповідають найвищим світовим стандартам. Це робота, що триває навіть у підвалах, під обстрілами та попри відключення електроенергії. Люди не здаються. Вони створюють нову реальність головами, руками і вірою. І ви теж можете стати частиною цього. Подивіться наш документальний фільм і дізнайтесь, як оживає нова мрія. Ну що, готові до другого раунду? Відповідайте на запитання. Як називається найбільший у світі літак, створений в Україні? Ан-178 «Мрія», Ан-225 «Мрія» або Ан-76 «Мрія»?
Дрони, коли роботи стають армією. Колись дрони були іграшками для багатих. Літали на весіллях, як дорогі феєрверки, рахували корів на фермах. На цьому все. А тепер вони змінили війну назавжди. Українські дрони сьогодні – це не просто літаючі відеокамери, це хижаки з електронними мізками. Вони самі орієнтуються без GPS. Вони розпізнають танки серед дерев. Самі приймають рішення за долю секунди. Уявіть рій цифрових бджіл, де кожна знає свою ціль. Після війни вони не зникнуть. Навпаки, заполонять все. Доставка ліків в гори, гасіння пожежі прямо з неба, охорона кордонів, будівництво хмарочосів, майбутнє вже в небі. І воно розмовляє українською. А поки перейдемо до вікторини. Наступне запитання буде із зірочкою. Який український дрон знищив найбільше кораблів РФ за час повномасштабної війни? Магура В5, Sea Baby або Vampire? Ядерна енергетика. Надійність, яка світиться. Половина електроенергії в Україні – це атом. 15 ядерних реакторів, 4 станції, 13 гігават потужності. Це основа нашої енергетичної незалежності. Те, що щодня тримає країну на плаву. Так, багато реакторів уже не нові. Час бере своє, але майбутнє вже прораховане. Добудова нових блоків на Хмельницькій АЕС, модульні реактори для віддалених регіонів, компактні, безпечні, адаптовані до сучасних викликів. Сьогодні ми в топ-10 ядерних держав світу. А завтра, хто знає, можливо, станемо лідерами. Не прогавте момент, щоб побачити це на власні очі. Детальніше у нашому великому спецвипуску. А зараз знов невеличка вікторина. Пишіть свої варіанти в коментарях і не забудьте, приз чекає на тих, хто правильно відповість на всі питання у серії. Скільки ядерних реакторів має Україна? 10, 15 або 25? Космос. Коли зірки знову наші. Січ-230 не просто назва супутника. Це наш погляд з неба, це наші очі на орбіті, наше повернення до зірок. І повертається Україна не як пасивний спостерігач, а як творець. Бо двигуни для ракети-носія українські. А в Дніпрі стартапи розробляють навігаційні системи, які змінять правила гри не лише в космосі, а й на землі. У бізнесі, логістиці, транспорті. Космос для України не про пафосні презентації, це про практику. Точна розвідка, контроль над полями, безпека цілих регіонів. Коли маєш очі на орбіті, бачиш більше, розумієш глибше, реагуєш швидше. І це не початок. Це продовження шляху, який тепер знову веде нас до зірок. Хто знає, можливо, через десятки, сотні років буде перша саме українська колонія на Марсі. Чи реально це? Детальніше в нашому спецвипуску. А тепер час для останнього запитання. Відповідайте в коментарях і ставайте ще ближче до призу. Як називається український супутник, що вийшов на орбіту? Січ-230, Грім-1 або Дніпро 3412?
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either
5 напрямів, 5 шляхів до однієї мети. Мікрочіпи, щоб не залежати від інших. Дрони, які самі приймають рішення. Ракети, що змінюють хід війни. Атомна енергія для незалежності. Космос як нові можливості. Це не лише перемога у війні, це створення нової, сильнішої України. Поки армія тримає оборону, інженери створюють майбутнє. Технологічне, незалежне, впевнене. Ми не відновлюємо втрачене, ми запускаємо те, чого ніколи не було. Хочете побачити ще більше? Дивіться повні випуски на каналі вже зовсім скоро. Там буде ще більше прикладів, фактів і людей, які змінюють країну. Майбутнє вже поруч. А чи готові до нього ви?